Привіт усім шопоголікам, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую до сьогоднішнього перегляду вас. Ви не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду!
Сьогодні у цьому магазині ми подивимося як люкс одяг, так і одяг, який на вагу. Тут був пару днів тому, а люкс завоз сьогодні був зранку. Це взуття на люксі, є нове, і ось дивіться, це чоловічі шльопанці від Ted Baker.
Футболка від Roman, двадцять другий розмір. Дуже гарно тягнеться. Це еластична. Величезна буде віскоза і еластан. Новенька. Mountain Warehouse, чотирнадцятий розмір, смугаста. Ось така тепленька толстовка. шістдесят бавовна і сорок поліестру. Так, дуже тоненька ось ця сорочка від Pull&Bear, двадцять восьмий розмір з окулярами. Ейч енд ем, дивіться, це щось таке малесеньке взагалі, коротеньке і маленьке. Ще від ейч енд ем це розмір ікс ес, також малий жакет. Класичний, на одну, на один гудзик застібається. Склад, бачите, тут переважає поліестер, на жаль. Футболка від Next, новесенько, чотирнадцять фунтів, дванадцятий розмір. Мені здається, це синтетичний матеріал. Так, поліестер за складом і еластан. Взагалі нових суконь ось сорок два фунти коштувала. Екавера Джон Льюіс. Чорна-білий горох. Прямий крій, довга сукня з коротким рукавом. дванадцятий розмір. Дивіться, яка блакитна з вишивкою. Це розширена донизу, широкий рукав тут. Фіолетова, анімалістичний New Look. Сукня також довга, прямий крій. І приталена, довгий рукав широкий. Тут від Пепко вісімнадцять євро. Коштувала вісімнадцятий розмір. Сарафанчик розширений. Вже дешевше, дванадцять з половиною євро, двадцятий розмір, Марк Спенсер. Анімалістичний, таке трикотажно. Так, за складом бавовна сто відсотків. Ось ще якийсь сарафанчик, Елька, ікс елька, бусковий колір з китицями. Праймарк ромпер, дивіться, смугастий, дванадцятий розмір, це можна поміряти. За розміром повинен підійти. Складом віскоза, бавовна і п'ятнадцять відсотків це льон. За розміром якраз мені він такий широченький, бачите, спущений рукавчик і відчувається у складі льон. Трохи поколює ця тканина.
Широкий, подобається, що не обтягує. Не завузький він, симпатичний.
Ціни сьогодні були такі: триста п'ятдесят гривень – це ціна вагового товару за кілограм і вісімсот п'ятдесят чотири – це за люкс товари. Спочатку працювали тільки ваги, де ціна там вказана вагового товару, потім взагалі вимкнули світло і ваги не працювали.
Рожево цікавий тут колір. Це величезний розмір від ейч енд ем на запах, сукня без рукавів. Це смугаста сукня від Primark буде мала, сто відсотків восьмий розмір. Приталена гарна вона. Жомпер ел ікс, ні, тільки L, десять з половиною фунтів або дванадцять євро сорок євроцентів без рукавів. В більйовому стилі, це на виворіт, тільки ось така прямого крою сукня з ланцюгами вибитими. Дивіться, який приємний зелений колір. Ну, ось ця на мене великувата сорочка. Тканина мені дуже подобається. Бачите, вона здоровезна мені. Два розрізи по боках і тканина гарна. Приємна дуже до тіла. Next коротенький сарафанчик, восьмий розмір. Ось комбіновані навіть тут зробили кольори. Фан від New Look, шістнадцятий розмір. Зверху на резиночці все так призборили. І далі прямий крій, цікавий. Такий пісочно-лавандовий колір, бусковий. Халат гарний, вісімдесят вісім бавовна, дванадцять це льон. Мені відтінки ці подобаються. Ось який колір приємний, тридцять два євро коштувала або двадцять п'ять фунтів, потім була знижка п'ятнадцять фунтів. Також довга максі довжина розширена ярусами. Це ще у бельйовому стилі, не видно тільки, ага, видно. ейч енд ем розмір ікс ель смугаста. Ось така сукня, цікава також. Ще одна, ось вона розширена вже, та була пряма, ця розширена донизу. Бачите, як також крій цікавий на тонких бретелях. Тканина також приємна, ну, бачите, спеціально повставляли ще ось тут вставочки, і вона розширяється. Широка сукня. Приємна на дотик тканина. Який яскравий Мікі Маус Дісней розмірі М лонгслів.
Це від Томі на дитину маленька пола футболочка. Так, а це Лі Купер, також велика, шістнадцятий розмір. З принтом. Попереду і резиночка знизу. Заправляти таку не потрібно. І ось такими широкими рукавами в'язана, тоненька в'язка. Максі довжина, цікава, також незвична. Дивіться, який цікавий крій цієї сукні в'язаний. Ось тут підрізна талія. Призборили, бачите, оцю полочку. За рахунок цього ось такий рукава вийшов летюча, летюча миша. І далі трохи розширена. Вона йде. Це в'язана вона такими хвильками. Позаду там зав'язка. І зав'язується пасок. Така нестандартна. Раніше цю модель я навіть не зустрічала. Бачите, вперше. Ролики дитячі взагалі, наче нові. Це взуття на вагу. Нема часу його все перебирати в мене взагалі. Так покажу тільки на полицях.
Частенько трапляються ремені від сумок. І в цей раз, дивіться, це Longchamp. Це відомий французький бренд.
Ось яка курточка, дивіться. Метелики навіть зроблені у вигляді людей. Жовтенькі зірочки від New Look. Також такі тут комірці. Бачите. Жорж, маєчка з монстерами на блакитному, темно-сині та жовті. Ось така жовта цікава безрукавка від Next, дванадцятий розмір з бахромою, дивіться. Зробили бахрому, як там. Тут комбіновані є, ось оце тягнеться тканина, а ця ні. А малюнок одинаковий. Такий жовтий приємний колір. Це мені буде велика, смугаста, синя. Величезна, шістнадцять, вісімнадцятий це навіть розмір. Мені більш-менш підійде. Мені спідниця, бачите, за чотири фунта. Остання ціна була взагалі дванадцять, дванадцять з половиною коштувала. Ось іще монстери від Bon Marché. Це десятий розмір, не тягнеться ця тканина. Тут е, помаранчеве, рожеве і блакитне. сімдесят відсотків віскози, тридцять відсотків це льон. Мені сподобалась оця футболка. Дивіться, які дрібненькі кораблики, парусники, але вона малюсінька. Сорочка від Uniqlo взагалі нова. Розмір ікс ес, але вона широка. Такий оверсайз, короткий рукав. Так, спідниця за розміром, в принципі, нормальна. Ось ця сорочка, вона взагалі нова.
І цей ніжний персиковий колір з таким болотяним зеленим. Дивіться, як гарно поєдналися. Трохи розширена ця. Та я не сказала, що вона дуже міні. Нормальна тут довжина, вище коліна. Це рукавчик якраз такий, як я полюбляю. Взагалі новенька, це ж треба на вазі. Це вже не перший день, вже третій, мабуть. Симпатично. Ніжні відтінки. Від All Saints безрукавка світла. Тут якось так прихвачено, цікаво, ще й поясок є позаду. Ладу не бачу, ну вона заблідає, як на мене. Це треба щось таке яскраве на низ. Ще світла безрукавка, це Villa Clothes. Приємна, приємна дуже тканина, схожа на мокрий шовк. Це взагалі принцес, а ні, презенс. Дивіться, ну це схоже на домашній взагалі, домашній одяг. Блискуча тканина, гладесенька. Це у спеку нюмф джинс з отворами, така безрукавка, бачите, дихаюча, щоб було, була вентиляція гарна. Ось яка вишивка Next чотирнадцять. Сорочка, тонесенька смужка. Зелена, гарний колір. Марк Спенсер, дивіться, яка бірочка. Я таку ще не зустрічала. Це тридцять восьмий розмір з листячком світлим. Від Боден, це чотирнадцятий розмір, сарафанчик. Такий, як наче лілії, ці водяні, дуже яскраві. сто відсотків бавовна і верхня тканина і підкладка. Від Манго Сьют в розмірі М сарафанчик, ось який яскравий жовтий. Маленький він. Це ми вже зустрічали багато разів. Ocean Club чотирнадцять шістнадцять, це на пляж. Туніка від Oasis ікс ес. Ось така яскрава маєчка, але вона малюсінька буде мені. Квіточки, і ось тут виглядають птахи. Клуб, бачите, бадмінтонний від Primark в розмірі М. Футболочка літня. Так, ну ця футболка за розміром добре, але вона не до спідниці взагалі. Більше до шортів підійде. Рукав не обтягнутий. За розміром якраз колір подобається мені. Такий зелений до бірюзового більше. Так, ну, до цих шортиків, мені здається, краще до білих, більш світліших, але, в принципі, можливо. Ось яка футболка зроблена в Пакистані. Дівчата саджають квіти, дивіться.
Наче картинка. Я не втрималася, взяла оце до примірочної. Дивіться, яка вона. Вона така нестандартна, коротенька, її заправляти взагалі не треба. Воланчик зробили малесенький на рукавчику. Гляньте, ну це взагалі такого ще не бачила. Така тканина. До цієї спідниці добре. Тут багато зеленого, насиченого, але ж. Від Таю, все, божі коровки. На синьому чотирнадцятий розмір футболочка. Бавовна еластан за складом. Мені мала. Вона обтягнула і до цієї спідниці не годиться. Повністю все обтягнула, бачите. Не годиться до цього кольору взагалі. Це малесенька від Зара коротишка. Так, оцю я хочу поміряти зелену футболку від Вері. Так, ну ця зелена величезна взагалі. Наче розтягнута на мені. Кольори поєднуються, розмір не годиться. сто відсотків шовк. Коричнева. Ніколь Фархі, зроблена у Гонконзі. Вона мені буде велика, я бачу це. Дивіться, яка світленька Джей Ді Вільямс. Пенька взагалі. Футболочка. Дивіться, які сови, гляньте. І лупаті є там такі, і маленькі глазки, і великі. Це що таке пляжне, дивіться, яка сумка тканева. Це якийсь взагалі портфелик Кейт Кітстон. Дитячий чи підлітковий. Жовтенька ось яка сумочка. Від Next вона. Новенька, взагалі нова. Вон, дивіться, як розширяється багато. Три відділення взагалі багато туди чого можна покласти. Це в'язана пляжна. Hello Kitty. Це хто? Три сердечка світла. Сен-Лоран синя, ось така невеличка, більше до вечірньої, ось ще зі стразами з камінням вечірня. І River Island величезна. Дуже велика. Вона легенька, до речі, ну вона вже, бачите, плетення розповзлося. Це хтось тут спідницю загубив взагалі нову серед сумочок. Рюкзачок Фіореллі.
Далі огляд із стокового магазину Т К Maxx, і там з самого початку я пороздивлялася сумочки. Перша, яка мені ось впала в око за п'ятдесят євро, це Polo Ralph Lauren. Дуже часто зустрічається. У секонді також зустрічається, але зазвичай це одяг. Бренд цей з Америки. Ральф Лорен – це американський дизайнер, дуже успішний. Історія одного з багатших людей світу починається у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у місті Бронкс. Це не самий престижний район Нью-Йорку, як відомо. Виріс Ральф Лорен не у багатій сім'ї, він донашував одяг за своїми старшими братами. Хлопець постійно розглядав пристально перехожих на вулиці і шукав ідеї, які зробили б його зовнішність більш елегантною. Він дуже мріяв про успіх і вже тоді зрозумів, що шлях до кращого життя складається з дрібниць. Перше, що він зробив, це змінив, а, прізвище на Ральф Лорен, що стало більш виразно. Коли він влаштувався продавцем у магазин Brooks Brothers, то відчув себе вже в своїй стихії. Надихаючись образами кінозірок початку шістдесятих, він запропонував продавати широкі краватки замість вузьких. Однак він не знайшов розуміння та підтримки, і тоді, впевнений у своїй правоті, Лорен зрозумів, треба діяти негайно. З самого початку Ральф Лорен був впевнений, саме він знає, який вигляд має бути у сучасного американця. Він бере кредит і починає випуск краваток, які на очах стають популярними та змінюють переваги публіки. Перший успіх запевнив Лорена, що він знайшов свій шлях, саме здатність відчувати моду і впроваджувати нові образи стане його перепусткою у світ багатих і знаменитих. Шити він вирішив для верхівки середнього класу. Логотип з гравцем на коні та звучне ім'я скоро стали впізнаваними.
Цікавий факт із біографії Ральфа Лорена, що у п'ятому сезоні популярного серіалу «Друзі» героїня Дженніфер Еністон працювала на керівній посаді у Ральфа Лорена, і дизайнер двічі з'являвся у одному епізоді. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року принц Чарльз вручив Лорену почесне рицарське звання, що зробило його першим американським дизайнером, який отримав цей титул. Хоч і починав він свій шлях з перешивання, а, краваток навіть із старого одягу, на даний момент у нього вражаюча колекція автомобілів, з яких більше сімдесяти дуже дорогих.
Всупереч поширеній думці, Лорен насправді не був винахідником сорочки поло, насправді поло винайшов Рене Лакост. А ось Лорен популяризував поло та зробив його культовим продуктом на довгі роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дизайнерові подарували плюшевого ведмедика, який був одягнений у зменшені копії речей бренду. Іграшка так сподобалася творцеві, що він створив светр з принтом ведмежати, одягненого в білий светр із зображенням американського прапора. Історична модель у дві тисячі четвертому році сподобалася реперу Кан'є Весту, тому він носив її на презентації свого дебютного альбому. І взагалі жіночий одяг від Polo Ralph Lauren з'явилися завдяки дружині творця. Саме вона спонукала його на створення жіночої лінійки брючних костюмів. Простий крій, легкі натуральні матеріали і спокійні кольори – це те, що відрізняло речі бренду від інших подібних костюмів. І пороздивляємося ще трохи взуття. Ось шкіряні такі міські кеди від Томі, вони без знижки за шістдесят євро. Початкова ціна сто тридцять євро. Поряд кросівки, такі більш спортивні, бачите, вже червоні цінники, це знижки сорок сім євро. Скейчерси, написано, що там м'якенька устілка, і у скейчерсах це дійсно правда. Вона там ще й з пам'яттю. За шістдесят п'ять євро це вже без знижки Lacoste Sport. Гарний дизайн, мені дуже подобається, такі там комбіновані матеріали, різні кольори, відтінки сино-, синього. Ось ще такі, дивіться, геокси, такий також цікавий дизайн. За ціною сорок євро, початкова ціна сто п'ятнадцять. Це взуття літнє, і пороздивляємося ще щось більш тепліше. Наприклад, чобітки від Еко, тридцять восьмий розмір, зі знижкою вже другий, е, червоний цінник двадцять чотири євро. Взагалі чоботи від Crocs зустрічаю досить, а, часто тут. До нас приїжджають, а, взагалі-то шльопанці. Ось іще босоніжки за п'ятнадцять євро, червоні, а, вже цінники, знижечки. Тут, дивіться, це вже дитяче підліткове взуття тридцять три євро за Томмі. Це розмір тридцятий, невеличкі. А коштують взагалі-то як дорослі. Ще ось дуже малесенькі крокси чорного кольору, також серед дитячого взуття. Взагалі не знаю, на який це вік, дуже малесенькі. Ціна двадцять євро. Ну, такі ж самі ціни і на дорослі крокси бувають.
У мене кроксів декілька, я купувала у нас у секонді, знаходила різні моделі, але з відкритим носком. Від Донна Карана також це дитяче взуття на знижках, бачите, з червоними цінниками. Вибір дитячого також тут чималенький, дивіться, які яскраві. Носок там, бачите, посилений, він прорезинений, щоб не збивався дуже швидко. тридцять євро, ось така пара яскрава. Мікі Мауси у секонді показую досить я часто. Дивіться, ось такі літні босоніжки, вони такі більше, знаєте, як пляжні, з Мікі Маусами на хлопчика за десять євро. Дуже легенькі, яскраві. А ось тут поряд спортивні кросівки, адідаси, ось рожеві, їх дуже багато у різних розмірах. Багатенько сюди їх привезли. Вони без знижки, ціна їх у цьому магазині двадцять сім євро. Із одягу ось така була серед спортивного одягу кенгурушка помаранчевого яскравого кольору. Мій улюблений бренд Jack Wolfskin. У нас трапляються курточки від цього бренду. Знижка тут, червоний цінник, шістдесят чотири євро коштує. Було їх там декілька взагалі. Ось ще дивіться, яка така неонова салатова легка курточка, також від Jack Wolfskin. Без знижки сто десять євро. І поряд ще пороздивлялася, ось тут жовтенька від Adidas, такого великого розміру, червоний цінник тридцять два євро. Я взагалі спортивний одяг полюбляю, він зручний такий, знаєте, мені оце як, наприклад, жакети носити, це все ж таки, як для мене, це офісний стиль, і у повсякденному житті мені жакети не дуже зручні і комфортні, на відміну від такого простого спортивного одягу. Ось такий шопінг сьогодні в мене вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то не забувайте підтримувати мене та мій канал вподобайками та коментарями. Можете написати, ну, коментарі, там понамальовувати мені різних смайликів. Бажаю всім цікавих знахідок, гарного шопінгу, мирного неба. До наступних відео. Пока!